Вітаю всіх, хто дивиться мене. І зараз на картах Ленорман я розкладу три позиції, де буде ваше питання по здоров'ю. Тобто, що вас турбує в вашій системі організму. І карта поради, можливо, може бути і негатив такий, як від людей, а можливо, це від природи. Подивимося. І так, три позиції по вашому здоров'ю, що вас турбує і що вас дійсно хворе, і на що треба звернути увагу. Три позиції. Перша, друга і третя позиція. На що треба звернути увагу? Перша позиція. Треба звернути увагу на гормональний стан і на те, що ви стаєте або старшою, або на гормональний стан. Треба звернути увагу. Це в основному це гормони або ваші статеві органи. Карта поради, що треба робити. Карта поради говорить, що вам треба з ким-то поговорити про це, або перестати бути агресивним, не вступати в конфлікти. Можливо, воно впливає на це, на вас. Конфліктуєте сильно. Друга позиція — карта здоров'я. Що у вас хворіє, що може хворіти у вас, що може бути хворе. У вас може бути хворе, це хребет, і ви, можливо, вже лікувалися уже неодноразово. І знову карта поради, що вам робити з цим, щоб вас стало менше хворіти. По-перше, вам карта поради, треба звернутися до якогось лікаря, який є не молодий вже, старший, майже такий же, знаєте, починаючи з 50 років плюс. От такого мужчину вам треба звернутися, і він вам допоможе. Так, і третя порада, це третя карта по хворобі. Що означає ця карта? Означає це шия, горло може означати, нос, вуха. І часто, що вам поставили у вас, який у вас зараз стоїть діагноз, він поставлений неправильно. Третя позиція, а насправді у вас що хворе, а насправді у вас не зрозуміло, що хворе, не показує, все вам поставили неправильний діагноз. І, відповідно, вам поставили неправильний діагноз, а значить, якась складна ситуація, порада, що вам робити, не показують карти, що вам робити. Вам потрібно, по-перше, це щось з психікою пов'язано, і з якимись залежностями, і голова у вас може боліти. Оце може бути, це, треба прислухатись до своєї інтуїції Не приймати все на емоціях, чи що вам ще треба зробити? І тут пов'язано щось з жінкою. Це може бути мама, можливо, у вас сестра, хтось старший, який вас заводить у це все. А чого так вийшло? Не знаю, що ще щось прямо третій варіант такий. <clears throat> Щось у вас пов'язано або з мамою, або з дитиною. Можливо, у вас хвороби якісь, які почалися ще з дитинства, або це пов'язано з вашим дитинством, або з вашим родом, з вашим родом. Ось так три позиції по здоров'ю. Звертайтеся особисто, якщо вас кого цікавить. Не забувайте, що цей світ багатогранний, він як і справедливий, і одночасно несправедливий. Все залежить від того, як ви сприймаєте цей світ і як ви боретеся з тими перешкодами, що існують на вашому життєвому шляху.